З військової точки зору, який це в біса контрнаступ? Контрнаступ – це коли от прямо зараз на тебе наступали, ти відбив атаку і на хвості тікаючого ворога пішов далі.
Це наступ, так.
Оце контрнаступ називається, а це просто наступ, те, про що ми весь час говоримо. Ні, ну хіба в такому дуже глобальному розумінні, якщо виходити з того, що вони перші до нас прийшли, а ми тепер вертаємо своє. От, ну, за такою шкалою, звісно, це контрнаступ, але в, ну, з точки зору взагалі стандартної військової термінології ми говоримо просто про весняно-літній наступ. Або, може, вже треба говорити просто про літній, ну, от, бо весна скоро закінчиться. І отут я далеко не прихильник того, щоб підганяти З С У в цей наступ. От мені е, дуже, як ми вже просто цю тему підняли, то давайте вже її розберемо. Е, мені дуже не подобається оце інформаційне поле, яке сформувалось. Такий, знаєте, суспільний запит, що ну коли ж вже підуть в цей наступ, ну коли ж наші вже почнуть. Це м- на одному з телеканалів вони нещодавно там показували е, соцопитування, от де глядачів опитували, там, да, коли, на вашу думку, почнеться наступ. От я кажу, а, а правда, що ви не проводили це соцопитування у хлопців на фронті? <laughs> От, бо результати були б абсолютно іншими. От, власне, оце м, вимагання е, ходити в наступ, це дуже тилова штука. Це один, взагалі, з тих ефектів, які е, з, загалом з тієї ситуації, яка в нас е, насправді абсолютно закономірна, її насправді не могло не статись, але вона все одно погана. Я маю на увазі ситуацію, коли суспільство дуже різко розшарувалось на тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу. От на початку війни цього не було. Ми всі жили цією війною, і е, що фронт, що тил е, були практично в одному інформаційному і емоційному полі. Різниці практично не спостерігалось. А далі так вийшло, що оскільки наші захисники дійсно дуже якісно роблять свою роботу, і в результаті тил абсолютно спокійний і живе, ну, життям, яке дуже мало насправді відрізняється від довоєнного, а в, тобто це насправді дуже класно, що так сталося. Тобто це коли вся країна відчуває себе прям втягнутою в війну, це от як було на початку цієї війни, коли було абсолютно незрозуміло, чи ми взагалі виживемо. Тобто от в ситуації екзистенційної загрози всі разом. Наші захисники класно роблять свою е, роботу, тому екзистенційної загрози тил не відчуває. Але відповідно з цього витікає дуже неприємний артефакт, що е, формується оце отаке інформаційне поле, яке я б назвав е, інформаційне поле спортивних вболівальників. От е, сидиш з півасиком біля телевізора і кричиш «надо гол, надо гол».
Мгм.
В даному разі кричиш «надо наступать». От, е, а це насправді дуже неприємно. Тим більше, що ми навіть під час війни лишаємося достатньо демократичною країною. І все ж таки наші всі, скажімо, щавлі нашої влади, вони чутливі до громадської думки, вони чутливі до вимог суспільства. А суспільство починає вимагати вперед. От, власне, я, мені це дуже не подобається. Мені це нагадує ситуацію перед Херсонським наступом минулого року, коли теж е, суспільство фактично сформувало завищені очікування і дуже потужний запит, що от подай нам зараз Херсон. От тільки лінивий не ставив ці, блін, кавунчики на аватарках, от, е, і в результаті значною мірою під тиском громадської думки було почато лобовий наступ на Херсон двадцять дев'ятого серпня минулого року. І вже тепер ми можемо відверто говорити, слава Богу, час пройшов, що наступ був, початок наступу був просто провальний. Що за перші три дні наступу вдалося прорвати тільки одну із трьох ліній оборони росіян, а ціною таких втрат, що далі наступ захлинувся. Деякі бригади, не будемо називати там номера та цифри, але деякі бригади втратили всю свою бронетехніку за ці три дня наступу. От, е, а далі нас врятувало Боже диво, нас врятував Харків. От далі, далі стався харківський наступ, який насправді, знову ж таки, можемо вже тепер це чесно казати, він не планувався таким масштабним. Там мала бути достатньо локальна операція, а раптом орки дали слабину і посипались. І тут так, наше командування блискуче цим скористалось, далі їх вже гнали, доки бачили, що називається. От, е, і це спрацювало, і, зокрема, це відволікло і частину сил, сил орків, і, головне, громадську думку від ситуації на Херсонщині. І, а, а там тоді перейшли від, від е, лобового штурму до тактики повільного видавлювання, оцим перебиванням мостів, з поступовим таким точковим винесенням їхніх логістичних е, вузлів та центрів. І це в підсумку спрацювало. За два місяці видавили. Але ж спочатку був саме лобовий штурм, якого вимагало суспільство. От я зараз дуже згадую цю історію, тільки наразі ставки набагато вищі. Наразі, якщо захлинеться цей наступ, якщо його почнуть рано, не підготовано, але на вимогу союзників та суспільства, тут, на жаль, тиск іде з двох боків. Але на союзників особисто я вплинути не можу. А на наше суспільство, сподіваюся, що хоч трошки можу, зокрема, такими виступами.